Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, І буде плакать і журитись, мати, коли сини ітимуть на війну, і хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може дехто втратить віру й силу? Твоє життя рятує ще одне, але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогую, кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді. За рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.